Доброго дня, я доктор Джованні Адамі з Університету Верони в Італії, і мені дуже приємно представити вам тему, яка викликає в мене дослідницький інтерес. Це глюкокортикоїд-індукований остеопороз. І я спробую донести думку, чи існує все ж безпечна доза глюкокортикоїдів для кісткової тканини, чи існує вона, чи ні, і для яких пацієнтів вона підходить. Ми всі знаємо, що використання глюкокортикоїдів широко розповсюджене. Досі у дві тисячі двадцять другому році у нас багато пацієнтів, які приймають глюкокортикоїди, і дуже важко зменшити їм дозу, яку вони вживають. Ми не знаємо, як зменшити, до якої дози. Ми не знаємо, що робити з таким нашим пацієнтом із низькою дозою глюкокортикоїдів. І оскільки в проведеному нами дослідженні приблизно двадцять відсотків пацієнтів з ревматоїдним артритом, і тому вони все ще лікуються глюкокортикоїдами. І це наш особистий досвід використання глюкокортикоїдів і наявності остеопорозу приблизно від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч жінок по всій Італії. Як ви можете бачити тут, трохи менше п'ятдесяти відсотків пацієнтів є з ревматоїдним артритом, який є дуже поширеним захворюванням, і ці пацієнти постійно вживають глюкокортикоїди. Так що досі в дві тисячі двадцять другому році це все, все залишається проблемою. І що відомо, що з тисяча дев'ятсот дев'яностих років до двохтисячних або навіть до дві тисячі п'ятого року нічого не змінилося. А зараз, у дві тисячі двадцятих роках, ми не змінили, не зробили ніяким чином краще використання глюкокортикоїдів, оскільки ці препарати є дієвими, ми все ще їх використовуємо. Але ну в чому ж полягає проблема з глюкокортикоїдами? Ну що ж, вони пов'язані з втратою кісткової тканини. Ми знаємо, що якщо пацієнт використовує глюкокортикоїд, у нього з часом буде втрата кісткової тканини. Але, що більш важливо, вони змінюють мінеральну щільність кісткової тканини і призводять до виникнення переломів. Іншими словами, люди, які приймають глюкокортикоїди і мають переломи, у них виявляють більш високу мінеральну щільність кісткової тканини навіть при остеопенії чи нормальній кістковій тканині. Але, будь ласка, зрозумійте цей слайд правильно. Таким чином, ми знаємо, що люди, які приймають глюкокортикоїди або стероїди і мають переломи, мають вищі порогові показники, вищі показники ем ес че ка те. Але ми також знаємо, що у них буде більше переломів, якщо у них є остеопороз. Отже, два меседжі, які виходять з цього дослідження. Перше, ми повинні трохи менше дбати про мінеральну щільність кісткової тканини у тих, хто вживає глюкокортикоїди, але якщо вони вже мають зниження мінеральної щільності кісткової тканини та приймають глюкокортикоїди, наша з ними співпраця повинна бути більшою.
І ми також знаємо, що доза глюкокортикоїдів пов'язана з ризиком. Ми не знаємо про те, чи існує безпечна доза чи ні, це є метою даної доповіді, але ми знаємо, що чим вища доза, тим гірші наслідки. Особливо це стосується дози п'ять міліграм або сім з половиною міліграм на добу. Ми також знаємо, що тим довша тривалість лікування, тим складніше є ця проблема. Тому такі пацієнти є важчими порівняно з тими, хто приймає їм короткими курсами. І тут ми маємо своєрідні показання до безпечного дозування глюкокортикоїдів для збереження кісткової тканини. З дві тисячі третього року проводили дослідження, яке, яке мало одну зупинку, і виявилося, що навіть при дуже низьких дозах глюкокортикоїдів, а саме від п'яти міліграм на добу до нуля, існує підвищений ризик переломів, від десяти до двадцяти відсотків ризик більший. І це актуально, і це є першою підказкою. І в нас було ще одне, ще старше дослідження, довготривале дослідження, яке проводилося протягом п'ятнадцяти років і яке було дуже добре проведене. Тут вивчали пацієнтів аж п'ятнадцять років з застосуванням у них преднізону. Проводив його доктор Саак, який є дуже видатний фахівець у галузі ревматології, а також він є міжнародним експертом із застосування глюкокортикоїдів і, і остеопорозу. І він показав, що пацієнти з ревматоїдним артритом, які не приймали преднізон, мали вірогідно краще виживання без будь-яких побічних ефектів. Отже, сюди включали не лише переломи, але й ризик серцево-судинних захворювань. Це вже інша тема, яка широко обговорюється в літературі, і особливо зараз, коли появилися інгібітори янускінази. Але ми знаємо, що глюкокортикоїди можуть підвищити ризик серцево-судинних подій. І справді, ми бачимо інфаркти міокарда на глюкокортикоїдах. Отже, це актуально. Але найважливішою, найбільш серйознішою побічною дією, подією, з якою можна зіткнутися при застосуванні глюкокортикоїдів, є переломи. Вони є у верхній частині списку і мають бути на першому місці, коли ми думаємо про побічні явища під час застосування глюкокортикоїдів, про важкі, про серйозні побічні ефекти. Але це стероїди чи все-таки запалення? Тут є плутанина. Ми лікуємо пацієнтів стероїдами, тому що вони справді погані, у них важкий перебіг. Отже, ми так лікуємо ревматоїдний артрит, бо такі пацієнти мають вищу активність захворювання. Отже, проблема полягає в тому, щоб виключити, що є основним фактором, Чи це запалення, чи це все ж таки стероїди. І у нас є багато доказів того, що, наприклад, ревматоїдний артрит може призвести до втрати кісткової тканини незалежно від мінеральної щільності кісткової тканини. І це дуже-дуже-дуже добре описано в літературі. І це може бути опосередкованим Д К К один, які є дуже важливими молекулами, які пригнічують утворення, формування кістки. Тому ми маємо низький метаболізм кісткової тканини та глюкокортикоїд-індукований остеопороз. Але також вони пригнічують збільшення активності остеобластів. Тому у нас є ерозії, тому ми маємо переломи при ревматоїдному артриті, при множинній мієломі або метастазах у кістки. А це наше дослідження, ми його проводили в Італії. Ми провели дуже великий аналіз вибірки жінок у постменопаузі, які мають різні захворювання. І як ви бачите, ревматоїдний артрит незалежно від глюкокортикоїдів, це дуже важливо, він пов'язаний з вищим ризиком переломів. Таким чином, незалежно від мінеральної щільності кісткової тканини, з усіх змінних, які ви тут бачите, ревматоїдний артрит пов'язаний з вищим ризиком. Ми бачили, що вищий ризик також при хронічному обструктивному захворюванні легень, також може бути при неврологічних захворювань, ну або ми не знаємо, чи існує якийсь аспект застосування інгаляційних глюкокортикоїдів, це також може бути актуально. Або, наприклад, порушення всмоктування під час при запальних захворюваннях кишківника. Це проблеми, які мають бути актуальні, які не, не мають бути актуальними для ревматоїдного артриту, тому що під час ревматоїдного артриту відбувається щось інше. І знову ж таки запитуємо, чи існує безпечна доза глюкокортикоїдів у дві тисячі двадцять другому році. У нас є багато препаратів, які мають різні шляхи секреції і, і зменшення дози глюкокортикоїдів. У нас є багато стратегій лікування. І як ми лікували наших пацієнтів раніше, ми маємо нові рекомендації, які вимагають від нас цього і викликають плутанину. Отже, чи справді існує безпечна доза у дві тисячі двадцять другому році? Для відповіді нам потрібне рандомізоване контрольоване дослідження. І таке дослідження справді було. Дослідження Глорія спрямовано саме на це. Дослідники хотіли пояснити, чи може додавання преднізону на постійній основі протягом двох років пацієнтам віком понад шістдесят п'ять років мати користь. Чи є користь від постійного лікування преднізоном?
Е, Також вони рандомізували пацієнтів або на п'ять міліграм преднізолону, або в групу плацебо. І це все на два роки. І перший результат полягав в тому, що може бути покращення кісткової тканини і активності захворювання. І ДАС двадцять вісім, це моя особиста думка, насправді не є клінічно значущим, оскільки ми маємо нульову точку для зменшення на нуль цілих дві десятих або на нуль цілих три десятих, а ДАС двадцять вісім чомусь має дуже малий діапазон. Його просто не слід розглядати як дуже релевантний або об'єктивний метод відповідей пацієнта. Але ми можемо сказати, що він показав достовірний результат, тому спостерігається покращення активності хвороби. Але якого ці-, якою ж ціною? Тут компромісом було на двадцять чотири відсотки збільшення кількості побічних ефектів у, у пацієнтів. Отже, здебільшого ніяких серйозних подій, але одним із найважливіших, на мій погляд, результатів була достовірна різниця у групі плацебо на чотири відсотки збільшення мінеральної щільності кісткової тканини, і в цьому аспекті зменшення запалення, а також зменшення на три відсотки мінеральної щільності кісткової тканини в групі преднізону. Отже, якщо ви візьмете цей результат разом із зменшенням показника ДАС двадцять вісім, то це дуже актуальні результати. Однак у нас немає даних з цього дослідження про антирезорптивне чи антиостеопоротичне лікування. Тож ми не знаємо, чи лікували у пацієнтів остеопороз, оскільки це було прагматичне або практичне дослідження, яке проходив пацієнт протягом двох років свого життя і лікував своє основне захворювання. І підкреслюю, виділяю важливість цієї невеликої, здавалося б, навіть маленької дельти різниці в поперековому відділі хребта у групі плацебо та групі преднізону. Отже, якщо у вас є дельта з іншим остеопоротичним лікуванням приблизно на два відсотки, ви матимете зменшення переломів приблизно на двадцять вісім відсотків, що неймовірно схоже на те, що було продемонстровано раніше в попередньому дослідженні, яке я вам представив. І якщо ви збільшите дельту, наприклад, на чотири відсотки, ймовірно, додасться щось між тридцять і шістдесят відсотків зниження ризику переломів хребців, як представлено на слайді. Отже, проблема полягає в тому, що ми не бачимо зростання ризику переломів через невеликі вибірки в більшості наших досліджень, в більшості наших міст. Але ми можемо спостерігати зміни мінеральної щільності кісткової тканини з часом, що є актуальним і надзвичайно, надзвичайно актуальним.
Насправді, мінеральна щільність кісткової тканини є основним фактором переломів, а збільшення або зменшення мінеральної щільності пов'язано з ризиком переломів, і тому це є дуже актуально. Тож, ще раз, чи існує безпечна доза глюкокортикоїдів? Можливо, але, ймовірно, вона є меншою, ніж п'ять міліграм на добу. І ми маємо дуже переконливі докази цього. У нас є вагомі докази, отримані з рандомізованого контрольованого дослідження. Я би міг це змоделювати, хоча це збиває з пантелику, тому ми не знаємо, чи існує безпечна доза нижче, ніж п'ять міліграм, але принаймні п'ять міліграм є безпечною дозою. Так, що можна зробити? Що можна зробити для профілактики та лікування глюкокортикоїд-індукованого остеопорозу? Я тут дуже швидко пройдуся. Очевидно, у нас є певні дані того, що про бісфосфонати, але ніколи не забувайте, що плацебо містить кальцій і вітамін Д. Тож у нас є докази того, що вітамін Д є дієвим, актуальним. Важливо, що базова частота переломів у цьому дослідженні була дуже високою, а потім ці пацієнти лікувалися або кальцієм з вітаміном Д, або бісфосфонатом плюс кальцій і плюс вітамін Д. Отже, у нас є докази зниження ризику переломів за допомогою кальцію та вітаміну Д. Але що ж до самого кальцію? Є деякі дані, які показують, що, можливо, якщо ви приймаєте дуже високі дози кальцію, ви можете мати ризик переломів. Більш високий ризик переломів, який, ймовірно, опосередкований плутаниною показників. Але дуже важливі результати цього дослідження полягали в тому, що, вживаючи менше п'ятсот міліграм кальцію на добу, ви отримуєте дуже високий ризик переломів. Коли ви вживаєте дозу один грам на добу, ви маєте нижчий ризик переломів. І нарешті тут є спотворене збільшення у групах з дуже-дуже високими дозами кальцію. Приймають їх пацієнти з підвищеним ризиком переломів, але кальцій сам по собі не є лікуванням. Але у нас є інші препарати, у нас є деносумаб. Ми маємо дуже серйозні дані про те, що деносумаб може підвищити мінеральну щільність кісткової тканини краще, ніж бісфосфонати. Є також дослідження, але я, на жаль, не маю часу представити їх. Дуже-дуже добре проведене високоякісне дослідження щодо ризедронату.
Але, е, так, але ще у нас є терипаратид, який, ймовірно, є найкращим лікуванням, яке ми маємо на сьогоднішній день для глюкокортикоїд-індукованого остеопорозу. Він націлений на формування кісткової тканини. Тому у нас є дуже переконливі дані щодо мінеральної щільності кісткової тканини, а також щодо показників T B S, Trabecular Bone Score, тобто трабекулярної кістки, що є пропорційним показником мікроархітектоніки кістки. Отже, застосування терипаратиду привело до того, що T B S збільшився, тоді як жодні інші препарати не показували збільшення T B S у пацієнтів з глюкокортикоїд-індукованим остеопорозом. Тож будь-які інші препарати не можуть підвищити T B S, а терипаратид зміг. І ми маємо дуже цікаві дані, ще одні, дуже коротко. Ми знаємо, що відсутність склеростину, який є В Н Т-інгібітором формування кісткової тканини, але також і стимулятором резорбції кісток, може захистити від глюкокортикоїд-індукованого остеопорозу. Отже, є дуже вагоме обґрунтування для ромосозумабу, як нового інгібітора антисклеростину. Він є надзвичайно ефективним у лікуванні глюкокортикоїд-індукованого остеопорозу. Пацієнти на початковій стадії глюкокортикоїд-індукованого остеопорозу, у якому ми бачимо дуже значне підвищення резорбції кісткової тканини та зниження утворення кісткової тканини. Отже, якщо у нас є препарат, як ви знаєте, як ви вже знаєте, який може збільшити формування кісток, зменшити резорбцію кісток, ви, ймовірно, знаєте, це джекпот, бінго. І тому, ймовірно, ромосозумаб для профілактики остеопорозу, викликаного глюкокортикоїдами, або для лікування на ранній стадії, може бути дуже хорошим варіантом. І ми маємо деякі дуже попередні клінічні дані, що це безпечно. Безпечно і за наявності ревматоїдного артриту. Протягом останніх десяти років висловлювали припущення про можливу безпеку ромосозумабу при запальних захворюваннях. Тепер ми маємо деякі клінічні докази, які фактично підтверджують безпеку та ефективність ромосозумабу. Отже, ромосозумаб не підвищував активність захворювання, а підвищував мінеральну щільність місткової ткан-, кісткової тканини до більш високих показників.
І це може, він може бути, тому він може бути дуже хорошим препаратом для лікування глюкокортикоїд-індукованого остеопорозу. І разом з цим я хочу подякувати організаційному комітету за запрошення. Це дуже важливо для мене, і я хочу підтримати весь український народ. Дякую за увагу.